Депутати від ОПЗЖ мріють про 20%. Священників ловлять на державній зраді й сексуальних домаганнях до неповнолітніх. Голова райдержадміністрації калічить людей. Мажори порушують ПДР. Захисники тварин обдумали створення порносайту для котів. Ця та багато іншої дичини. Далі у випуску. Багато хто здивується, повірте, наш виборець нікуди з країни не поїхав, він якраз на вибори прийде. Ми проводимо свою соціологію і зараз виглядає, якщо на вибори йдуть Зеленський і Залужний, то Бойко третій. Якщо хтось з них не йде, тоді другий.
Юрій Анатолійович, ну це наріжне питання. Відповідь можна почути?
А яка?
Путін вбивця?
У мене немає таких даних, що він вбивця.
Кінець цитати неназваного співрозмовника «Української правди», який, як стверджують журналісти, є колишнім депутатом від партії регіонів і після Євромайдану був причетний до проходження у Верховну Раду фракції «Опоблок». Він переконує, екс-регіонали дуже чекають нових виборів, на які планують іти, цитую, з жорсткою проукраїнською риторикою, з акцентом на своїх воюючих однопартійцях.
Давайте не будем вдаваться в исторические ракурсы, кто бандеровец, кто не бандеровец. Все, что было вчера, не важно все. И мы должны боронить свою землю и боронить свою незалежну державу. Но вот он думает так же, как и я.
І ще один співрозмовник «Української правди», один з топів «Слуги народу», який не захотів себе назвати, розповів, колишні регіонали після початку повномасштабного вторгнення Росії віддають владі свої голоси в обмін на те, щоб їх просто не чіпали і час від часу пускали за кордон. Голосують за все, що скажуть, тільки московський патріархат не чіпають. Це святе.
Хтось дуже-дуже не хоче, щоб в цьому році була скасована депутатська недоторканність.
Зауважу, в усіх соціологічних замірах, які мені доводилося бачити за останні роки, екс-очільник нині забороненої проросійської партії ОПЗЖ Юрій Бойко має антирейтинг вище 80%. Вочевидь, серйозно сподівається, решта 20 обов'язково будуть за нього.
Все, кто остались в стране и борются за то, чтобы выдержала страна, выдержала российскую агрессию, работают, это действительно патриоты.
Та який ти патріот, якщо ти не лисий?
Молимся за всех, и в том числе молимся и за патриарха. Потому что он патриарх не только для украинского и российского народа, но и для Белоруссии. Мы 8 лет читаем молитву на литургии О мире на Украине. Эта молитва была составлена патриархом Кириллом.
Кінець цитати з проповіді митрополита Святогірської лаври Арсенія, прочитаної після того, як цей храм, який належить УПЦ Московського патріархату, обстріляли російські окупанти.
Да плевать на них.
Днями Служба безпеки України повідомила митрополиту Арсенію про підозру у здачі Росії позицій українських військових на Донеччині. За даними слідства, вказаний панотець під час літургії інформував ворога про розташування блокпостів у Краматорському районі.
Сегодня три поста стоят. Одни на тут пост возле уже на конце монастырь стоят.
Кінець цитати з відеоверсії літургії у Святогірській лаврі, яка була опублікована на її сайті та у місцевому телеграм-каналі. Як інформує прес-служба СБУ, за цей ролик митрополита Арсенія можуть на 8 років запроторити до буцегарні.
Тому не нужно далеко ходить, у кого черт за плечами.
Дуйте, дуйте, ще, ще, ще. Так, все, ждіть. Йде аналіз. Так, проба позитивна, 2,31. Все.
Кінець цитати працівника Нацполіції, який затримав голову райдержадміністрації міста Бровари Володимира Майбоженка після того, як він, проїжджаючи на червоне світло, збив 4 людей, включаючи дитину. Всі вони отримали травми різних ступенів тяжкості. Президент Володимир Зеленський вже усунув Майбоженка з посади. В офісі генпрокурора повідомили, він може отримати 3 роки тюрми.
Красава, мужик, ты просто в Ютубе, блядь.
Гріх наше суспільство знищив, потопкав у гріховне болото.
Кінець цитати з проповіді пастора Української церкви християн віри Євангельської з села Збуж Рівненської області Василя Кравчука. Як інформує церковний сайт, він визнав свою вину у сексуальних домаганнях до неповнолітніх під час поїздок у Сполучені Штати Америки.
Шановні християни, я не хотів би, щоб ми пливли по течії, бо сьогодні багато попливли. І написано, кінець їхній який? Погибель. Плачуть сьогодні сироти.
Докази гріховності пастора Кравчука надав американський пастор українського походження Рассел Корець. За його даними, цитую, реальним сексуальним насильством церковна людина займалася впродовж 25 років. Пастором села Збуж, каже, вже займається американська ФБР. Почала перевірку також і поліція Рівненщини.
Просто, честно и нормально. Вот это вызывает у меня уважение.
Мы извращенцы, мне это нравится.
<laughs> Да, нам это нравится.
Хто винен у цій війні? Винні люди. Ті, хто делегує політикам повноваження це робити. Звинувачувати самих президентів не варто. Без схвалення, підтримки та участі людей війни не починають. Кінець цитати вокаліста популярного у 90-ті гурту «Ненсі» Анатолія Бондаренка. Користувачка соцмережі X Катерина Жемчужникова написала, що недавно сіла в таксі, водієм якого виявився він. За її словами, лідер Ненсі розмовляв російською мовою і відмовлявся звинувачувати російського президента Путіна у війні проти країни, у якій він народився і живе. Мовляв, один на один Путін з Зеленським не билися. Пост швидко став популярний, і у соцмережах Анатолія Бондаренка завалили питаннями про російську агресію. Він відповів, що до війни відноситься виключно як людина, до якої вона прийшла, не постукавши у двері. Додав, що живе у метавсесвіті Ненсіленд, де усі за любов.
Пьяный угар качает.
Як стало відомо з сторінки вокаліста Ненсі, його гурт і досі гастролює в Україні і за кордоном, але афіш благодійних концертів знайти не вдалося.
Видишь суслика? Нет. И я не вижу. А он есть.
Від мене не потрібно захищати мене. Я не членкиня, медикиня, воїнка чи щось подібне. Себе називайте хоч бджолою з мотором у дупі. Мій гендер воїн. Живіть тепер з цим.
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Кінець цитати парамедика батальйону «Госпітальєри», учасника оборони Маріуполя Катерини Поліщук, більш відомої як Пташка. У своєму фейсбуку вона написала, що не любить, коли по відношенню до неї застосовують фемінітиви. Захисницям прав жінок Пташка зауважує, у час, коли люди мають право обирати собі будь-який гендер, вона вирішила самотужки обрати, як саме її мають називати у публічному просторі. Пост має більше 200 поширень, а один з найзалайканіших коментарів звучить: «Супер! Нарешті хтось це сказав! Дякую!»
Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Едь в автобус, я плачу, поехали. Я плачу за штраф, поехали.
Мені не можна штрафи третій. Мене ж
Кінець цитати з відеоролика, який група молодиків відзняла у Києві, вочевидь, для розкрутки власного YouTube-каналу. У кадрі можна побачити, як хлопці влаштовують перегони, небезпечно маневрують та ганяють зі швидкістю понад 220 км за годину. І байдуже, що в Україні за таке передбачено штраф у розмірі 1700 гривень.
У тебя сейчас такое мясо будет.
Если нахуй за этот контент не упадет подписка нахуй и лайк, ну это просто.
Да я просто пойду вскроюсь.
Як інформують правоохоронці, розваги, як у цьому відео, підпадають під адміністративну відповідальність, зокрема за порушення правил обгону, безпечної дистанції або інтервалу.
Если вы хотите качественный контент, как я говорил ранее, вам только здесь и сейчас, вы поняли? Едет одна, сначала миу, потом вторая, миу, потом третья, миу, там, короче, миу, поняли, будет контент, ебать.
Oh, yeah.
Давай.
Кінець цитати з відеоролика, який організація UAnimals записала, щоб привернути увагу до проблеми безконтрольного розмноження тварин і закликати їх стерилізувати. Прагнучи звернутися до чим ширшої аудиторії, рух, що бореться за порятунок чотирилапих під час війни, створив кліп, стилізований під анонс першого у світі порно-сайту для котів. Акторами дубляжу стали співак Дантес та порноакторка Юлія Сенюк. У кінці відеоролика вони дійшли висновку, що коти займаються сексом не для того, щоб знайти пару на все життя, народити кошенят і відчути радість батьківства. То що виходить? Не треба їм той секс?
Тварини не хочуть масово народжуватися і народжувати на вулиці.
Ви що, тільки зараз це второпали?
Нацполіція Рівненщини шукає того, хто за дві ночі вирвав майже 200 тюльпанів з клумби на вулиці Поштовій. Слідчі почали досудові розслідування за статтею про крадіжку в умовах воєнного часу. Винному чи винним загрожує до 8 років позбавлення волі. Щиро хочу дочекатися часу, коли українці почнуть робити приємні сюрпризи людям, яких люблять, виключно таким чином, щоб не робити неприємних сюрпризів усім іншим. І нехай навіть не матиму з чого робити нові випуски свіжої дичини. Поки ж її у нас вистачає. Добавки чекайте рівно за тиждень, ставте лайки цьому відео, робіть перепости, пишіть коментарі. Разом переможемо!